Урочисто завершив свою роботу сьомий міжнародний телерадіофестиваль «Перемогли разом». Цього року на суд висококваліфікованого журі було представлено близько двохсот творчих робіт журналістів сімнадцяти країн світу. Вони виборювали перемогу у восьми номінаціях. Серед тих, хто у заключний вечір піднімався на п'єдестал пошани, були і представники нашої телерадіокомпанії.
Вже всьоме одна мета – об'єднати різні покоління та національності, задокументувати спогади про війну заради мирного майбутнього, зібрала разом журналістів різних країн. Цього року через вкрай обмежене фінансування все було скромніше, однак більш душевно, якось по-домашньому. І те, що жодна економічна криза не може стати на заваді в справі збереження історичної пам'яті, багато про що говорить.
Відверто кажучи, не сподівався, що настільки ну, добре і якісно пройде сьомий фестиваль. Тенденція журналістських робіт полягає в тому, що програми на диво стають більш якісними про Велику Вітчизняну війну. І такі зворушливі сторінки е, історії відкриваються, що бажано було б їх зберегти для всіх е, наступних поколінь. Цікавою тенденцією цього фестивалю є те, що відбувається поєднання теми Великої Вітчизняної війни з місією військовослужбовців нинішнього часу. Тобто до фестивалю долучають вже роботи і про Афганістан, про участь в військових конфліктах на різних континентах. Надходять роботи навіть присвячені боротьбі з Чорнобильським атомом. Тобто, по суті, <clears throat> поєднання двох тем людини і зброї якраз відбувається на цьому фестивалі. І головне, що цей фестиваль виховує, це патріотизм, почуття самовідданості, бажання захистити свою вітчизну.
Седьмой фестиваль, семерка счастливое число считается, наверное, там и Бог помогал, и провидение помогало, потому что, ну, до конца не верили, ситуация очень напряженная экономическая, но тем не менее мы собрались. И я думаю, что это самый главный залог того, что фестиваль жить будет. Он нужен нам, он нужен Севастополю, он нужен Украине, он нужен всем народам, которые победили в той страшной войне.
Закриття фестивалю «Перемогли разом» проходило в гостинних стінах Центральної військової турбази Міністерства оборони України «Севастополь», який приютив учасників з інших міст і країн на весь час проведення конкурсу. За ці три дні журналісти встигли познайомитися та подружитися один з одним. У той же час на долю професійного журі, у складі якого працював і головний редактор нашої телерадіокомпанії, випала дуже складна місія – у такі стислі строки відібрати кращих з кращих.
Все вы стали победителями конкурса. Журналисты, которые работали с этой тематикой, искренне, искренне, я подчеркаю, пропускали через сердце и великий подвиг наших отцов, и Озабоченность, сказать, сопереживание за судьбы тех ветеранов, которые остались в живых, и то, что надо сделать для того, чтобы было лучше, я уже не говорю, чтобы как-то поставить военно-патриотическое воспитание на должный уровень.
Третій рік поспіль до конкурсантів з країн С Н Д приєднуються представники Піднебесної. На суд журі вони представили цілий телесеріал «Китайські експедиційні війська», який не залишився без вищої нагороди. Гран-прі творчого змагання, їх в цьому році вирішили присудити цілих три, забрали телепрограма «Вартові Чорнобилю двадцять п'ять років по тому» українця Володимира Коркодима, радіопрограма «Офіцери» Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії та російсько-білоруський кінофільм «Брестська фортеця». Тож відтепер міжнародний конкурс з повним правом може носити звання «Кіно-телерадіофестиваль».
И вы знаете, вот сейчас выросло поколение, которое в этом году двадцать лет. Они родились и выросли, когда перестал существовать Советский Союз. И это поколение практически ничего не знает о войне, не потому что они плохие, они просто другие. И вы знаете, мне бы очень хотелось пожелать, чтобы лет, ну не лет, года через два мы собрались в Севастополе, собрались в такой замечательной компании, таким хорошим составом для того, чтобы присутствовать на премьере фильма об обороне Севастополя. Потому что, вот как показывает пример нашего фильма, это очень важно для молодежи. Потому что они не будут смотреть те замечательные старые советские фильмы, они другие, как я уже говорила, они просто не поймут. Сейчас другой киноязык, другие актеры, другая стилистика кино. И вот очень важно, чтобы на Украине появился фильм об обороне Севастополя, снятый молодым режиссером, с актерами, которые популярны, известны среди молодых.
Традиційно серед переможців фестивалю «Перемогли разом» журналісти військових засобів масової інформації Міністерства оборони України. Для них тема війни та миру – щоденна праця. Спеціальним призом за найкраще розкриття теми служби у Збройних силах було відзначено документальний фільм «Старшина» Центральної телерадіостудії Національного оборонного відомства. Друге місце у номінації «Цих днів не змовкне слава» посіла радіопрограма «Наша армія». Черговими призовими місцями поповнили скарбничку нагород і творчі працівники телерадіокомпанії «Бриз». Телевізійна робота курсом морського антитерору, яку підготував старший лейтенант Павло Парфенюк, отримала нагороду за третє місце у номінації «Батьківщина. Честь. Обов'язок». А радіонарис Олени Солоніної «Шлях до визнання» став кращим у номінації «Людина і зброя».